Шахраї у Дніпрі. Як обманюють з орендою нерухомості. Друга частина, першу частину дивись у мене в профілі. І так, дійсно, цим родинам надають посилання на варіанти квартир, які здаються в оренду. І ніби все добре, але на ці оголошення дозвонитись неможливо, і зачасту ці оголошення самі ж співробітники й дають. Або не беруть слухавку там, або телефон вимкнений. І ці оголошення, якщо подивитись, вони продовжують свою публікацію. Тобто на OLX ти публікуєш оголошення, якщо через місяць ти не продовжуєш його, воно видаляється в архів. А тут вони кожен місяць публікують одне й те саме оголошення. Тобто вас тупо обманюють. Звертаю вашу увагу, ріелтор бере комісію тільки після того, як ви познайомились з власником, тільки після того, як ви впевнились, що власник є саме цієї квартири, вам показали документи, тільки після того, як ви підписали договір і вам передали ключі. Тільки після цього ви сплачуєте комісію. Будь ласка, бережіть свої гроші і звертайтесь до професіоналів. Саме сумне, що саме ця родина мала тільки один вихід. Вони повернулись знов до себе додому.